2 тисячі доларів і група інвалідності ваша. На Рівненщині 41-річний ортопед-травматолог із Рокитного, ймовірно, отримав хабар від пацієнтки. За грошову винагороду чоловік буцімто мав допомогти жінці отримати групу з інвалідності.
Упродовж 2 років лікар-травматолог надавав виписки про лікування своєї пацієнтки та допомагав у зборі та оформленні усіх необхідних документів, аби та у подальшому могла оформити групу інвалідності. Свої послуги він оцінив у 2 тисячі доларів.
Цьогоріч у лютому підозрюваний лікар скерував жінку до спеціалізованого закладу. Там працює експертна команда, яка і повинна була ухвалити остаточне рішення. Саме на членів комісії, за даними слідства, і мав повпливати чоловік. До справи він долучив помічницю. Їй також мали подякувати.
За проханням цього лікаря для медсестри іншого медичного закладу нашої області неправомірну вигоду в сумі 4500 гривень за видачу консультаційного висновку з метою підтвердження групи інвалідності.
Утім, не так склалося, як гадалося. Правоохоронці навідалися до зловмисника під час передачі коштів. Лікаря затримали.
На даний час обвинувальні акти скеровано прокуратурою, Рівненською обласною прокуратурою до суду. Триває судовий розгляд.
Для підозрюваного уже обрали запобіжний захід.
Суд обрав жителю Рокитного запобіжний захід у виді домашнього арешту. Крім того, наразі у суді перебуває справа щодо медичної сестри 54-річної рівнянки, яка обвинувачується у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 354 Кримінального кодексу України.
Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Нагадаємо, з осені минулоріч правоохоронці почали розкривати корупційні схеми, до яких були залучені лікарі МСЕК в різних областях України. Зокрема, на Рівненщині викрили мережу з 26 осіб, які допомагали військовозобов'язаним чоловікам уникати мобілізації, встановлюючи їм фіктивну інвалідність. При обшуках у фігурантів справи було знайдено понад 14 мільйонів гривень. Гучні викриття стали причиною ліквідації МСЕК. З 1 січня 2025 року їхнє місце зайняли експертні команди. Дарина Черемшина та Вікторія Якимець, телеканал ITV Media Group.